Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні перше відео, як ви вже помітили, за номерним знаком ВО, на зв'язку місто Тернопіль, Україна і я, Владислав Загородний. Поки що нікому не відома зірка українського Ютубу. І в нас на тесті сьогодні автомобіль Opel Astra G 2006 року випуску з оригінальним пробігом 60 тисяч кілометрів. Як, власне, автомобіль має станом на 2017 рік такий пробіг? Він належав пенсіонеру, відповідно, мало він їздив, переважно більшість свого життя простояв він в гаражі. І давайте розпочнемо. Перш за все, це в нас седан п'ятидверний. Випускались також автомобілі п'яти- та трьохдверні хетчбеки, універсали, також були кабріолети. Були версії, які збирались вручну, Opel Astra G Bertone та це купе було спортивне, а також Opel Astra G OPC, тобто заряджена спортивна версія даного автомобіля. В нас звичайний простий седан з 2006 року випуску та мотором 1.4 літра.
Чим привабливі ці дві моделі останні Opel Astra G Bertone та Opel Astra OPC? Ми отримуємо дві спортивні заряджені машини, які виглядають досить і досить презентабельно, стильно та сучасно. Це перший плюс. Друге, це те, що вони коштують недорого як для свого класу, дуже доступна їхня ціна. Третє, це те, що вони є дуже дешеві в обслуговуванні. Тобто лише уявіть, спортивне купе ми можемо обслуговувати тими ж майже самими запчастинами, що й обслуговується даний автомобіль. Однак це вже спортивне купе, а це сімейний п'ятидверний седан Opel Astra G. Презентована вона була в 1998 році. На зміну вона прийшла Opel Astra F. От тут ми бачимо фотографію, та дала естафету в 2009 році моделі Opel Astra H. Як бачимо, тут на фотографії вона також присутня. В нас модель G. І чим вона відрізнялася від попередниці? Перш за все, Opel старих випусків дуже славилися поганими антикорозійними властивостями. Даний автомобіль поклав край корозії кузова на моделях Opel. Мало хто знає, однак для виробництва цієї машини застосовано близько 20 видів металу, тобто вона володіє дуже і дуже хорошими антикорозійними властивостями. Також хочу сказати, що сама компанія Opel надавала гарантію від наскрізної корозії на ці автомобілі впродовж на термін 12 років після покупки автомобіля. Це нам вже багато про що говорить. Однак, все ж таки, я рекомендую зробити антикор на дану машину для того, щоб все-таки унеможливити будь-які проблеми після гарантійного терміну експлуатації і, в принципі, продовжити термін корисного використання автомобіля, зберегти його цілісний кузов. Автомобіль в порівнянні з попередницею отримав абсолютно новий дизайн. Він не лише гарний і лаконічний, але й ще й він має дуже хороші аеродинамічні властивості. Як бачимо, дизайн зроблений з німецькою практичністю та лаконічністю. Тут немає ніяких зайвих ліній, зайвих речей, однак автомобіль дивиться елегантно і досить презентабельно, як на мене. Є по периметру кузова ось такі от вставки з пластику. Пластик сам є досить і досить хорошої якості. В принципі, є такі невеликі проблеми, можуть до вас зустрічатися, якщо автомобіль вже досить старий і з великим пробігом. Відцвітає отут пластик, він вигорає, стає набагато світлішого відтінку. На даному автомобілі це ще поки що непомітно. Також от накладки на пластикові на пороги мають таку саму властивість. Однак це великий плюс через те, що в принципі автомобіль дно захищений від потрапляння води та будь-яких таких механічних ушкоджень, які можуть бути завдані даному автомобілю в процесі його використання та експлуатації. Також вашу увагу хочу звернути на кількість та якість сталі, яка використана в даному автомобілі. От ми можемо прогнути Саму арку, саме крило автомобіля, от бачимо, я хитаю його, і автомобіль, в принципі, сам хитається, однак немає ніякого ходу самої сталі от в цьому місці. Звичайно, що на дверці вона вже буде трошки більше гнутися, є в нас незначний хід, однак це не фатально. І ззаді, в принципі, можемо зробити такий самий експеримент, і машина просто повністю цільно хитається. Про що це нам говорить? Велика кількість металу тут використана. І метал дуже і дуже якісний. Автомобіль був зроблений та спроєктований ще в ті часи, коли не економили на кількості металу та на його якості. В принципі, от так. Дані автомобілі випускались в Німеччині, Польщі та в прекрасному українському місті Запоріжжя на автомобілебудівному заводі ЗАЗ. Наш екземпляр якраз з Запоріжжя. Хочу вашу увагу звернути, що на автомобілі встановлені 15 колеса. Є. Давайте тепер перейдемо до мотору. І бачимо тут серце даного автомобіля, мотор об'ємом 1.4 Ecotec з технологією Twinport. Twinport – це специфічна технологія, яка бере активну участь в формуванні паливної суміші, і вона, в принципі, дозволяє нам економити пальне. В даному автомобілі ця економія реалізована на рівні 6%. І, в принципі, дозволяє зберегти потужність та максимальну екологічність автомобіля на будь-яких обертах. В даному моторі 90 кінських сил, він є досить безпроблемним, в принципі, немає ніяких по ньому нарікань, мотор ресурсний, хороший, варто лише пам'ятати, що часта заміна масла, регулярна і, в принципі, все, чого потребує даний автомобіль. Також ставились на дані автомобілі мотори з об'ємом 1,2, 1,4, 1,6, 1,8, 2 та 0 і 2,2 літри. Це бензинові. Також були дизельні мотори 1,7, 2,0 та 2,2. Що хочу сказати, досить проблемним є мотор 1,6, 1,4 взагалі немає ніяких нарікань, дуже хороший він в плані ресурсності, надійності. Звичайно, маленький об'єм несе за собою нехватку потужності, особливо це виражено, коли автомобіль пересувається по трасі. Однак в умовах міста, в умовах міського трафіку даного мотору абсолютно вистачає. Він є, як я вже сказав, ресурсним, надійним. Основне, що потрібно з ним робити, це проводити вчасно заміну масла і слідкувати, в принципі, за ним. Ось і все. Знаходиться у нас тут акумулятор, повітряний фільтр, радіатор і, в принципі, от все, що можна сказати по підкапотному простору автомобіля. От хочу ще показати, що, ну, дійсно є досить багато металу. Дуже-дуже мені подобається це. І, в принципі, можна вже його закрити.
Зараз послухайте звук закриття. Дуже, дуже масивний капот, дуже великий. Тепер прошу перейти в салон автомобіля. Перш за все відкриваємо двері і бачимо, автомобіль у нас знаходиться в С-класі. С-клас, і дуже незвично бачити от таку широчезну, широчезну дверку в такому досить малому автомобілі. Це нам говорить про надійність конструкції та жорсткість кузова, в принципі, і про безпеку. Хочу також вашу увагу наголосити на поріг. Як бачимо, він тут є досить і досить широким, масивним, і це, в принципі, виглядає дуже і дуже гарно, стильно і машину в такому класі робить лідером. Також хочу звернути вашу увагу на якість та кількість резинок, які тут використані, як бачимо. Ось, послухайте лише звук закриття дверей. Мені він досить гарно подобається, дуже благородно. І що я хочу сказати ще. Дверна карта досить проста, лаконічна, німецька. Давайте сядемо, в принципі, вже в салон. От. Є, сидимо ми досить зручно. Хочу вашу увагу наголосити на тому, що сидіння в нас так, як з якогось вантажного автомобіля, воно має регулювання по висоті. Ось, можемо піднятися вище та нижче. Є. З лівого боку в нас знаходиться блок керування фарами, світлом, тобто габарити, ближнє світло. Трьохспицевий руль, він нам натякає на якусь спортивність, динаміку, однак цього не потрібно очікувати від мотора з об'ємом 1,4 літра. Моделі з моторами 2 та 0, 2,2, вони, звичайно, вже оправдовують такий руль. Однак, в принципі, виглядає досить гарно, презентабельно і лаконічно. Мені подобається якість матеріалів, які тут використані. От пластик у нас весь такий надійний, м'який. Звичайно, що для свого класу він є досить хорошим, однак в порівнянні з машинами з класом вище він не буде мати таких м'яких властивостей, як мають вони. Однак, в принципі, це не проблема. Ми бачимо, м'який пластик комбінується з досить твердим. Ось, в багатших комплектаціях у нас тут бортовий комп'ютер встановлений, він показує середній розхід, температуру за бортом, також показується тут дата, час і тому подібне. В даній комплектації хочу сказати, що це база, тут немає нічого, ось така от пластикова заглушка. Є в нас стандартна магнітола Pioneer, ось така вона, вставляється тут диск зі знімною панеллю. Є в нас також секції, три секції, в яких можна бачити управління пічкою та обдувом. Швидкість, власне, температура і зони обдуву. Є тут у нас в більш багатших комплектаціях є кнопка управління кондиціонером. І з правого боку кнопка підігріву заднього скла. Є така невелика ніша, на яку можна поставити телефон. Також хочу сказати, що от попільничка є і прикурювач. Посередині в нас розташоване ручне гальмо. Ось. І важіль коробки передач є. Дуже чітко вставляються передачі, хочу вам показати, продемонструвати. Ось задня включається за допомогою підняття цього кільця і сама ліва позиція, самий перед. Ось є. Дуже гарно вона ходить. В принципі, нічого тут такого особливого немає. Є невеликий бардачок і, в принципі, от і все. Також кнопка аварійки, а також напрямок вашого обдуву. Ось такий, не знаю, іноді декому подобається, декому ні. Однак мені здається, що тут досить гарно вписуються оці елементи і, в принципі, досить непогано виглядають. І так, а зараз я пропоную сісти на задній ряд і подивитися, скільки там місця. Переходимо. От. Сідаю сам за собою. Як бачимо, ну от, з моєю комплекцією досить комфортно буде пересуватися навіть втрьох на даному автомобілі. Однак тунель, в принципі, досить високий, тому на дальні поїздки буде досить незручно їхати трьом. Двоє якраз оптимально поміщаються тут. Місця над головою досить багато, тому, в принципі, комфортно можна розміститися. Також закрити можна дверку, спертися собі і, в принципі, отак їхати. Хочу ще сказати, автомобіль, як я вже нагадаю, в С-класі. І бачимо, що дверка сама йде в рівень з нашим плечем. Тобто ми досить сильно захищені на даному автомобілі і, в принципі, можемо відчувати себе в безпеці від будь-яких <clears throat> неприємних ситуацій. Зараз я пропоную поглянути на багажник і попробувати скласти заднє сидіння. А зараз давайте відкриємо багажник і поглянемо на його об'єм. Тут в нас може поміститися 460 літрів. І хочу сказати також, що він за допомогою трансформації салону він збільшується. Однак я вже не пам'ятаю, до якого об'єму. Давайте зараз спробуємо це все зробити. Відкидаємо переднє сидіння. Раз, два. І ось так, в принципі. От звідси у нас робиться такий от великий простір. Звичайно, трішки нам заважає от такий от тунель невеликий, але, в принципі, можна перевезти досить габаритні вантажі і не переживати про те, що вони вам не вмістяться.
І, як бачимо, досить погана дорога. Автомобіль володіє хорошою підвіскою, тобто він досить є маневреним і керованим. Як бачимо, зараз у нас є дуже, дуже погане покриття, але машина з ним справляється. Підвіска в самому цьому автомобілі, вона дуже є специфічною, і це, в принципі, один з найбільших плюсів автомобіля. Вона дуже є керована. Хочу нагадати, дорожній просвіт, кліренс автомобіля складає 13 см. Сама база вона є досить короткою, і це нам дозволяє впевнено себе почувати на трасі, де є певні горби, пагорби і тому підвіска є вона короткохідною, вона на невеликих швидкостях вона є досить м'якою, однак на великих вже швидкостях вона є жорсткою.
Сама підвідні речі.
Вона в міру жорстка, хочу наголосити на цьому увагу. І, в принципі, вона дозволяє нам добре керувати автомобілем. Автомобіль досить, досить впевнено він з цим мотором їде. Звичайно, що він не є якимось спортивним або дуже динамічним, однак, в принципі, вистачає йому сили для того, щоб потягнути от 1400 з гаком кілограмів. Є. Дуже вагомим плюсом даного автомобіля є його підвіска. Реально, вона тут дуже хороша через те, що от яка її взагалі будова. Спереді в нас стоїть класичний Макферсон, ззаді напівзалежна балка. Автомобіль сам по собі не є довгим, він короткий. Взагалі на швидкості, завдяки хорошій аеродинаміці, автомобіль дуже і дуже добре себе поводить навіть на високих швидкостях можна, в принципі, маневрувати і оминати різні перешкоди та перепони на вашому шляху. Звичайно, що, можливо, трішки не вистачає даній машині шумоізоляції через те, що ми чуємо явно звук з-під арок, з-під крил і від коліс, а також звук мотору. Ось 2500 оборотів, швидкість 80 км на годину. Що я хочу сказати по даному мотору? От перша, друга, найтретя передача. Хороша, хороша тяга від, наприклад, 1000 оборотів і до 2-3 тисяч оборотів непогано вона тягне. Однак я вже, проїхавши на машині певний час, хочу сказати, що досить Себе погано поводить мотор на четвертій передачі до 3000 оборотів. Так само і п'ята передача. Ці передачі потребують викрутки більшої, щоб було 3000 оборотів та, відповідно, можливо, навіть більше. І тоді вони здатні показувати якусь тягу, відкривати свій потенціал. І гарно машина прискорюється. Мотор сам по собі дуже і дуже хороший. Прошу показати, по якій ми гарній дорозі їдемо. От. В принципі, навіть от на обгон можна легко на ній йти. Вона дається до цього. От, швидкість 80 км на годину. І от 3000 оборотів доходить, і тоді вже в нас з'являється хороша тяга. От те, що мені не подобається на даному автомобілі, це гальма. Вони тут досить слабкі, от з великих швидкостей досить важко зупинитися на даному автомобілі. Він не обладнаний, базова комплектація не обладнана системою АБС, тому на це потрібно зважати, коли у вас погане покриття. Дорога, в принципі, мокра, волога, тому на такі речі потрібно зважати і бути обережними. От зараз ми їдемо по такій от хвилі і, в принципі, не відчуваємо зайвого дискомфорту. Підвіска здатна це все з легкістю нівелювати. Спереді хочу наголосити, тут є в нас дискові гальма, а ззаді барабанні. В більш дорожчих комплектаціях ззаді йдуть також дискові гальма. Взагалі, ще хочу наголосити увагу на безпеці автомобіля. Реально автомобіль дуже є безпечним через те, що от в тесті Euro NCAP він набрав 5 балів для пасажирів, безпека пасажирів на 5 балів, на 5 зірок, і набрав лише одну зірку в безпеці для пішоходів. Тобто автомобіль досить є травмонебезпечним для, власне, пішоходів. Що я хочу ще сказати, що дуже цікаво тут. Дуже цікавий тут педальний вузол, адже він досить і досить є специфічним через те, що в разі будь-якого ДТП серйозного, для того, щоб унеможливити травми ніг водія, тут застосована технологія від трішки дорожчої моделі, яка зветься Opel Vectra. Педальний відсік при серйозному ударі Він кріпиться взагалі-то на кронштейни, і ті кронштейни при серйозному ударі вони просто зминаються і таким чином відпускають самі педалі і формують багато вільного простору для ніг водія, тобто унеможливлюють травму ніг. Це досить і досить хороша функція, вона збереже ваше здоров'я, якщо виникне якась така неприємна ситуація. От бачимо, рухаємось по поганій дорозі. Досить і досить легко автомобіль входить в поворот. Можемо собі це бачити. От дуже погана дорога. Нереально вона погана. І виїжджаємо. І так, на заключення що можна сказати по цій машині? В принципі, автомобіль реально дуже хороший. Це перша машина в компанії Opel, яка виконана з такою якістю. То ми отримуємо кузов, який не гниє, надійний мотор, хорошу керовану підвіску і, в принципі, не маємо ніяких проблем. Звичайно, що є деякі невеликі мінуси. Одним з найбільших мінусів даного автомобіля я вважаю його розхід. По місту він буде вас брати близько 8 літрів. Станом на 2017 рік для мотору 1.4 це досить багато, це надто багато, як на мене. І, в принципі, це досить, досить великий мінус. В умовах траси автомобіль споживає близько 6 літрів на 100 кілометрів. Такий великий розхід зумовлений тим, що все ж таки автомобіль проєктувався ще в кінці 80-х років або на початку 90-х. Сама розробка досить стара. В цьому є свої плюси та мінуси. Дуже і дуже хороші показники по надійності, по кузову, по безпеці. Автомобіль реально досить є безпечним. Ціни на такі автомобілі в Україні коливаються від 120 тисяч, в принципі, гривень і до 200, в принципі, десь в такому районі, в такому інтервалі в нас стартують такі автомобілі. Це, 5-6 тисяч доларів, от як можна собі уявити, станом на сьогоднішній день. В принципі, автомобіль, в такому доступному досить класі, доступному сегменті. Варто також пам'ятати, що дані автомобілі дуже полюбляють в таксі, тому будьте обережні при виборі такого автомобіля. Ресурсний мотор, надійна підвіска і також надійна коробка. Зараз ми знову ж таки переконуємось в надійності і в якості підвіски автомобіля.
Є досить-досить погана дорога тернопільська. І так. Також невід'ємним мінусом є погані, ну, не настільки сильні гальма, як би хотілося. Автомобіль в С-класі, як я вже розказував, він може позмагатися з такими конкурентами, як Ford Focus та Volkswagen Golf четвертого покоління. Ось такі його суперники можуть бути. Навіть, от, на мою думку, ця машина вже ближче до С-класу, такого більш преміального. Вона може дотягуватися вже до моделі Corolla, Toyota, от такого класу машина. Автомобіль для міста. На трасі він себе непогано почуває, однак в місті він все-таки більш впевнений в своїх силах, в своїх можливостях. Такі автомобілі з легкістю можна купувати, не переживати, що вони будуть у вас вимагати якихось великих капіталовкладень, якщо ви їх придбаєте, звичайно, в гарному, хорошому стані, не після ДТП і різних таких неприємних ситуацій. Якщо від адекватного, хорошого власника, то, в принципі, автомобіль буде вас радувати і тішити довгі роки своєї експлуатації. Ви переглядали огляд на моєму каналі автомобіля Opel Astra G 2006 року випуску. Я старався, це було моє бачення даного автомобіля. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, до нових зустрічей. Скоро будуть нові цікавіші відео. З кожним наступним випуском я все більше і більше буду старатись збільшувати якість, наповнювати контент різним цікавим змістом. І, в принципі, так планую розвивати цей канал. Все, всім щасливо!